Привітуліки, привітуліки, доброго раночку, субота, 18 травня. Ми вже подоїлись, покормились. Хто що робить? Хтось травку смикає, накошену татком, хтось зерно їсть, хтось один одного ганяє. Все як завжди. У нас сьогодні така погодка, невже до нас потепління дійшло. Сонечко світить і тепло, дійсно тепло. Я вночі навіть вікно відчиняла на провітрювання, бо якось так душно стало в хаті. Всі ж вікна закупорені в зв'язку з цією холодиною. Така смачна травичка. Ось така смачненька травичка. Ну, в нас все без змін. Я вчора весь день займалася тим, що набирала текст, але до кінця ще не дібралася. Ще працювати і працювати. Працювати і працювати. Отримали вчора нову партію заквасочок. Отримали пропіоніки. Так що тепер у нас в наявності є пропіоніки. І в мене вже аж руки сверблять зварити сир з пропіоніками. Ще раз кажу, хто не знає, не чув. Не для того, щоб були великі круглі дірки, як там у Маасдама і так далі. А в такі, як іграшки, я не буду гратися. Бо там потрібно і велику головку, і окремі, да, температурні фази витримувати. Ну, тобто, я хочу перевірити, чи будуть маленькі глазки. Звичайні маленькі вічка, як у голландського там, наприклад. От. Так що тепер в нас в наявності є пропіоніки. Кому цікаво, звертайтеся. Ось. Зараз знову йду в бій, сідати за тексти, набирати, бо ще я ж кажу, що ще працювати і працювати.
Отримали вчора також подрібнювач, той, що я замовляла, показувала вам. Але його потрібно ще збирати, там леза потрібно поприкручувати, бо воно все в розібраному вигляді ж прийшло. Не знаю, коли буду випробовувати, коли, напевно, закінчу з цим сайтом. Вже швидше б хотілося, тому що, правда, <laughs> вже й маслом назапасалися. Прямо не то, що, а з головою. Ну, але все рівно великого попиту немає. Я отримала замовлення вчора, до речі, також по сирочкам, але там не шатель в замовленні, тому як тільки заверну його в папір, ще не завертала вчора. Не знаю, можливо, сьогодні, можливо, завтра. Треба вже завертати. Ну, от коли не шатель завернеться в папір, тоді вже буде збиратись те замовлення і відправлятися. Так що в нас все відносно спокійно. У мене ще є замовлення там по заквасці, Танюшка вчора скинула. Треба її відфасувати і треба якось відправляти. І мені треба в магазин, бо в мене і борошно кінчається, і оцет скінчився. І взагалі мені хочеться вже чогось такого, окрошки хочеться, борщу хочеться. А на це все треба скуплятися. Не знаю, як його. Дивлюся, інші, в інших селах інші, ну як люди, да, викладають інформацію, пишуть, що активізувалися сьогодні і ТЦК, і поліція. Не знаю, як в нас. Наші збираються з понеділка далі працювати. Вова в мене непереломний. Збираються далі працювати. Сказали, нас цим не злякаєш. Ну, це окрема для мене тема. Да? Хвостатик, де ти дівся? О, хвостатик. Хвостатик вже заростати почав. Да? Мікуфик, Мікі. Мікуш. Вже мордочка, скажи, така кругла у мене. Кругла-кругла, да. І бігом до папи. Тому бажаю всім чудових вихідних, гарного настрою. Ну, а я, як завжди, працювати.